Так, ребята, всім привет. Гостям канала, подписчикам. Приїхав на поле, де ми убирали пшеничку. Будемо дискувати. Піднявся вітер. Короче, як вам видно, он ззаді вже чорніє. У нас оце без дощів пройшло десь днів 5, по-моєму. Трохи людям дало убрати огороди по ячменям, по пшеницям. Ну, ми ще два огорода своїх не убрали. Короче, є нюанси, не буду вам розказувати. Ну, короче, слава Богу, хоч успів цей гектарчик убрати. Зараз вам покажу, що воно за це время, бур'яни як піднялись, і покажу свій агрегат. Може, хто не знає, хто в перший раз на моєму каналі. Короче, дивіться. Це вже отакий бур'янчик поліз. Влаги хватає. Амброзія, лобода. Даже ось як видно, що по срезу. Ось десь срез, а вже ось виросло скільки. <clears throat> Короче, будемо хреначить не затягувати. А як затягнемо, воно ще тут ще хуже буде. Це груз добавочний, щоб не піднімало дуже, бо легкий передок. Отакі диски Taurus. Купляв я їх беушними. Год їм, ну як год. Один сезон вони поработали в людей, побили палку по соняшнику. Короче, около 500 гектар вони в них пройшли з покупки по сезону. Ну, в такому вони стані, ну, вже гектар 700 вони точно зробили вже, ну, 200 я на них зробив десь. В принципі, поломок <clears throat> ніяких по ньому не було. Оце задавав я вопрос, що тут зверху така шина наварена. Ну, сказали, що це якби з завода наварили, вони нічого не робили. Ну, якби тут нічого не покручено, не поверчено. Ну, я так поняв, усилення зробили, бо тут такого немає, типа шини, а тут є, типа, щоб не скручувало, наверное.
Каждая стойка робить отдельно. Короче, де почва дуже забита, воно сыграло на амортизаторах. І все. Коточок. Ось винтом зроблений. Офігенно. Регулировка тоже класно. Надо тобі, підкрутив там винтик. Все. Не надо пальці переставляти на тих пальцях. Ну, трошки я бачив нову версію, ну не дуже мені понравилось, <clears throat> що переставляти отими пальцями. Тут чітко можеш отрегулювати любу висоту до міліметра. Ото так. І знос ось, дивіться. Я думаю, це шикардос. Вони ще не зношені. В нових <clears throat> ромашках з наплавом вже йдуть. Ну, тут без наплава. Так що, ото так. Ось от випуска. 18 рік. 131 партія чи номер. Ну, ідеальний. Мені нравится. За такі деньги, як я його взяв, то все отлично. Так що сейчас настраиваюсь і покажу вам в роботі. Так що далі. Вот так, ребята, получается. Сейчас тронусь, покажу, если получится нормально заснять.
Так, ребята, так все воно получилось. Трохи мокрувато. Ну, оце, бачите, мокра земля і викидає все одно які грудки. А так, сира. Ну, слава Богу, диски свою роботу зробили. Гріх на них жалуватися. Риють вони добре. Це площадь гектарчик і зробив. Так що, ото так. Якби нікому нічого не буду доказувати, що якісь диски чи дискова борона лучше, хуже. Якби кожна дискова борона робить по-своєму. Ну, якби цю, що вибрав, як би сказати, я їх не шукав навіть в об'явленні. Я приїхав в Техноторг і хотів взяти велесовські обичні диски. Ну, і якби мені там посовітували, каже, є в такому господарстві двоє штук, які продають. Каже, купляли, каже, півроку тому, каже, позвони, каже, спитай, каже, чи ще не продали. Ну, позвонив, спитав. Каже, все є. Каже, можете подивитися в об'явленні. І можете їх купити, якщо забажаєте. Якби одні були молодіші даже, але вони більше зробили, чим ці. Якби вони брали ці в 18-му році, получається, у вересні 18-го, а вони купили 19-го року у березні. То в тих ізнос дисків був набагато більший. Ну, більше, значить, зробили. Ну, якби, і я взяв оці. Ці були трохи дорожчі за те, що ромашка була менше зношена. Ну, а так, візуально вони були однакові. Ну, я лучше переплатив, знаю, що вони надовше мені хватить їх. І от так. І взяв, не задумуючись, купив, товариш каже, бери, каже, ти що, це така вещь, ну, якби лучше, чим то, що ми хотіли купити вообще з нуля.
Ото так. Кому детально, якби детальний огляд нужен буде, якби я засніму, покажу там розміри туди-сюди, все можу засняти, кого що інтересує. Якби було в мене відео, ну, може, комусь все треба об'яснити і показати детальніше. Ото так. МТЗ-80 їх тягає без передка. Мені всі казали, та вони не будуть, типа 2,4, важке, блін, і ти їх не будеш тягати. Ну, да, якби ще в мене плюс блокировки немає. Якби тяне все нормально, шоста передача, зайчик і погнав. Ото, що тільки не вистачає мені груза. Бо буває, як наб'є, налипне, піднімає гідравлікою, то приподнімає, що нормально не можна вивернутися. А так проблеми я не бачу. Все воно робить, все воно тяне. Так що кому потрібно, не задумайтесь, не купляйте навіть 2, 2,2, 2,4 вполне хватає на цей трактор. Що тяга в нього є, ну якби. Понятно, це не John Deere чи кейс якийсь, чи New Holland. Ну, на свої деньги це все працює, що це, що то, одинаково. Так що, ребята, підписуємося на канал, ставимо лайки, і все буде Україна. І слава Україні!